Тат, розказуйте, що вам тут подобається?
Усе, зараз у замок підемо, побачимо ще.
А там що?
А там вокзал водяний.
Водяний вокзал, Шард, Самий високий будинок, оцей Шард.
Річковий, на Темзі.
Лондон Брідж, оце за вами Лондон Брідж, щоб ви знали. А оце Tower of London. Це крепость, в якій стратили Анну Болейн. Друзі, вітаю! Ми сьогодні приїхали в Tower of London, всередину. Хочемо тут трошки походити. Погода нельотна, скажімо так, дощить. Нам везе на <laughs> дощову погоду, коли ми тільки кудись зберемося, зразу дощить. І ось це я вам показую, як все йде навколо, які будівлі. Всі будівлі в основному йдуть 16-17 століття, вони не будувалися всі в один момент, все добудовувалося з часом, прибудовувалося, але ось так. Але ось це і є сама відома, так якби Tower of London, Біла башня. Ось, і чим вона відома? Тим, що колись тут була страчена Анна Болейн, друга жінка Генріха VIII. А цей фрагмент стіни йде з 12 століття. Дуже старий. Це, напевно, коли якраз почали тут все будувати. Ці всі коні в натуральну величину були доставлені сюди в 1689 році. Ще є. А це є посріблені доспіхи в натуральну величину Генріха VIII. Генріха VIII і його коня.
Come unto me, all ye that labour and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls.
Мам, дивіться, яка книжка. Ви побачили, що це книжка? Чи це Біблія, чи якісь закони?
Чи скринька, може, закони.
Ні, це книжка, щось пише там на ній.
З того боку видно.
It's not my MO. I mean, the amount of armor. I'm thinking David when he went to put all his armor on, you know? It's crazy. What's this? How do you
Тут показано, в якого короля який був меч. Зверху імена королів: Вільям, Едвард, Джордж V, Джордж IV, там ще якісь. І ось ці мечі, які їм належали. Фотографії королів і мечі. А на цій картині показано, відображено арест Анни Болейн. Як прийшли її та зачитали наказ і арештували. Яка цікава з них Анна Болейн, напевно, ось ця, яка пристала в троні своєму. Ну так.
At least it feels better than it's before.
Такий шлем вироблений, вичеканий з узорами гарними. Ось такі віконечка, вузенькі, закриваються на такі защіпки. Ось така тут все йде старовина. Ми майже на самому верху. А тут дракон. Такий дракон зроблений з обладунків. І стоїть на бочках з порохом. А всередині дорогоцінні камні, рубіни і бриліянти. Ось таке в нього намисто теж з дорогоцінних камнів. Ну, це вже так чисто символічно поставили, щоб привернути увагу туристів, щоб було туристам на що подивитися. Такі пістолети, чи як це, винтовки, мушкети. Це величезна пушка. Вироблена. Такі ядра до неї були. Надпись якась є. Там ціла купа шпаг.
Такі пушки у вигляді дівчат з косими. Руки там. Різні різні пушки. Ця пушка з 1694 року. Я тихо говорю, тому що негарно так голосно говорити тут. А тут вже пішли тапестрі. Такі вишивки на подушечках, гобелени. А це вже кінець. Вже також пішли різні шахмати. У нас, до речі, є такі одні. Ось такі види відкриваються з цієї оглядової площадки. Вигляд і на Tower of London, і на сучасне місто. Там вокі-токі здання. Тут композиція до Remembrance Day. Ця з маків червоних. І з цієї сторони Шард, річка Темза і Лондон Брідж там за деревом. Лондон Брідж. Ось така краса. Це мій тато знімає собі. Це, мам, не ворони. Це столітні, як вони називаються, я не пам'ятаю, треба почитати. Це їхня хата така. Отам пише, дивіться, який розмах крил великий.
Ну все, вже сфотографували, все можна.
Да. <laughs> З усіх ракурсів пофотографували.
Пошли. Там є вже що вибирати сьогодні. Трохи по.
Дорогі друзі, я надіюсь, що вам було цікаво пройтися зі мною, подивитися все це. І ви підтримаєте мене своїми вподобайками, якимись коментарями. Коментуйте, що вам цікаво, що би вам ще хотілося би подивитися. Я буду мати час, я обов'язково піду і щось ще для вас буду знімати цікавого. А зараз всім до побачення, всім добра, щастя, позитиву. Вже залишаємо Tower of London. І такий дощ пішов, але під дощу аж дві райдуги вийшло. Це хороший знак. Дивіться, яка гарна райдуга. Одна і друга трошки. Дуже-дуже хороший знак.